Ще раз доброго дня, шановні друзі, Жмеринка вас вітає. Це Вінниччина. Це фінал чотирьох Олімпійської надії двадцять двадцять чотири. Як ви здогадались, тай-брейк, третя вирішальна партія матчу команди ДЮСШ Десна, Сосонка, Стрижавської громади. Вони червоних футболках і ведуть по рахунку сім два. І команда Шаргородської громади, Шаргородська ДЮСШ, місто Шаргород, на подачі Марія Сідлецька. І забиває Марія, робить рахунок три сім. Нагадаю, тайбрейк е, грають до п'ятнадцяти пунктів. Марія Сідлецька. Ох, не получився удар. У Софії Печенюк. вісім три. Команди е, змінюють майданчик, половину майданчика. Активно працює сьогодні в якості фотокореспондента Валерій Станіславович Швець. Я сподіваюсь, побачимо е, цілу фотогалерею його світлин цього турніру. А там, ось бачите, хлопчина працює е, з відеокамерою. Я так е, розумію, з Шаргорода. Ну, а ми продовжуємо. вісім три. Подає Сосонка. Марія Жванецька зараз перебила м'яч туди. Руслана Ковальчук пасувала у Сосонки. Олександра Захаревич. Не вийшов в неї удар, але відбилась, відбився Шаргород. Дивіться, відбився. Захаревич. Дивіться, як зараз в захисті Шаргород грає. Заповзято дуже такі е, несподівано для мене розіграш. Неймовірні м'ячі витягують дівчата. Руслана Ковальчук виграла цей м'яч. Малесенька така е, вона Марія Жванецька. Важкувато їй було. дев'ять три. Перший номер Сосонки подавала. Ковальчук пасує знизу. І пройшов удар від Софії Печенюк. А це Захаревич. Захаревич забирає.
Валентина Шевчук, Шаргородська ДЮСШ, бере хвилину перерву. Рахунок, ось бачите, Світлана Юріївна Мікасянцик працює. Вона тут є тренером-викладачем місцевої Жмеринської ДЮСШ, працює з хлопчиками. І вона, як тренер, є бронзовий призер Олімпійської надії двадцять двадцять чотири, але серед хлопчачої команди дві тисячі дев'ятого року народження, які теж тренуються тут. Тренуються тут. Ну, ось, розмовляв я з деякими фахівцями місцевими. Не дуже сприятлива ситуація. Важко знайти вільні години для занять волейболом. Певні проблеми існують. Треба їх вирішувати, звичайно. Сосонка на подачі десять три. Хороша силова, я б сказав, подача. Не справляється з нею Марія Сідлецька, а подавала перший номер Анастасія Поперечна. Як її називалася вона? Анастасія Поперечна. Федоришина. Ковальчук, е, Ковальчук пасує. Ні, не, не вдається пробити. Ні, друзі, Аліна Слободянюк подавала. Це я вже дивлюсь інший склад команди. чотири одинадцять. На подачі Марія Звонецька, Шаргород. Не вдається Руслані. Ковальчук. Засмучена дівчинка. Підступний м'яч зараз для Шаргорода. Перебиває вони Софія Курманська. Руслан Ковальчук пасує. Захаревич. Захаревич пробиває. Марія Звонецька там зіграла цей м'яч, можливо, ну, скажімо так, втратила на п'яту дванадцять п'ять. Олександра Захаревич. Пробивала зараз Марія Сідлецька. Ай! Аліна Слободянюк влучає в сітку.
шість дванадцять. Відрив у Сосонки такий суттєвий. Ну, це дівочий волейбол, тут може трапитись що завгодно. Хвилину перерву взяв Василь Буздиган. Василь Миколаївич досвідчений тренер. Зокрема, от у теперішньому складі команди М Х П, там складна назва М Х П, Ладижин, СМ, Колос, Тростянець, Вінниця, Ладижин. Я не знаю. Е, там грають брати-близнюки Гончаруки, Вадим і Іван. Так це його вихованці. Вихованці Василя Буздигана, на всяк випадок. Але ж він із хлопцями працював. Софія Печенюк. На подачу. Забиває цей м'яч дванадцятий номер Вікторія Федоришина. Вікторія Федоришина робить рахунок сім дванадцять. Софія Печенюк. Ось такий м'яч. Софія Курманська не зіграла, а Со... інша Софія Печенюк теж, ну, непорозуміння. тринадцять сім. На подачі Ірина Яцюк. Ну, також Софія Курманська перебиває м'яч. Такий розбіг був. Цікавий волейбол. Я не знаю. Він такий непередбачений дитячий волейбол. чотирнадцять сім. І це матчбол, друзі. Матчбол. На подачі Ірина Яцюк. Курманська піднімають м'яч.
Ні. п'ятнадцять сім Сосонка виграє, ось така радість. Але це тільки, тільки півфінал. Ще е, обидві команди зіграють у фіналі. У фіналі за третє місце, в фіналі за четверте місце. Олександр Мазан, Жмеринка, працював для вас і буде працювати, куди він дінеться.